Друзі, доброго дня! І так, вже з'явилась інформація щодо індексації пенсії на 2024 рік. І в цьому відео я би хотів вам донести інформацію, яка вже є про індексацію, а це саме інформація про те, кому будуть індексувати пенсію у 2024 році, наскільки, на яку суму та на який відсоток підвищення пенсії варто очікувати, а також немало важне питання – це скільки разів будуть індексувати пенсію у 2024 році. Нагадаю, що в 2023-му індексація проходила 3 рази, як буде в 2024-му, розкажемо у цьому відео. І так, поїхали. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що у 2024 році середня пенсія в Україні має зрости до 6 тисяч гривень. Зараз середня пенсія в Україні становить 5311 гривень. Як буде проводитись індексація пенсії у 2024 році? Індексація пенсії в Україні зазвичай відбувається у березні. В уряді хочуть, щоб солідарна пенсія для українців становила 30% від середнього заробітку українців. Прем'єр Денис Шмигаль на засіданні уряду наголосив, що Кабінет міністрів має на меті впровадити коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходити на пенсію, отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Кому з пенсіонерів проіндексують пенсію у 2024 році? За словами голови уряду Дениса Шмигаля, у 2024 році будуть проіндексовані всі пенсії. Наскільки підвищать розмір пенсії у 2024 році? Раніше заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак заявила, що підвищення пенсії залежить від рівня інфляції та середньої зарплати. Зауважимо, що індексація пенсії залежить від прожиткового мінімуму, який теж зросте у 2024 році. Згідно з проектом держбюджету на 2024 рік, прожитковий мінімум становитиме 2920 гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до 2361 гривні. Зараз вона становить 2093 гривні, тобто підвищення пенсії становить 268 гривень. І в закінченні цього відео хочу також відповісти на головне питання, скільки разів буде проводитись індексація пенсій. Наголошуємо, що у 2023 році індексацію було проведено 3 рази, і основна була індексація в березні. Але щодо 2024 року, то, як ви бачите, в уряді не говорять про індексацію пенсій більше одного разу. Тобто індексацію пенсії на 2024 рік заплановано тільки один раз на березень місяць.